Всім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми обговорюємо цікаві новини літературного світу. У серії Українського наукового інституту Гарвардського університету вийде роман Оксани Луцишиної «Love Life. Любовне життя». Про це повідомили на фейсбук-сторінці університету. Роман на англійську мову перекладе Ніна Мюррей. Книжка заглиблюється в теми самопізнання, оскільки її головна героїня переживає розбите серце та виклики налагодження нового життя на чужині. Твори авторки не лише висвітлюють особисту таку боротьбу, з якою стикаються героїні, а й слугують гострою критикою широкого суспільного устрою, що увічнює гендерну нерівність. Її героїні, хоч і натрапляють на труднощі, ніколи не зображуються повністю безпорадними. Вони демонструють професійність у своїх стражданнях і непохитну рішучість життя з гідністю, стійкістю і силою, попри негаразди, з якими їм доводиться стикатися, сказала про текст редакторка у видавництві та перекладачка Кейт Цуркан. В Україні книжка вийшла ще в 2015 році у видавництві Старого Лева. Дебютна поетична збірка перекладачки Оксани Максимчук «Still City» увійшла до переліку рекомендованого літературного читання від Forbes. У своїй першій збірці англійською мовою американська українського походження Максимчук документує життя у своєму рідному місті Львові та по всій Україні. Від страху перед вторгненням наприкінці 21-го року до реальності перебування під обстрілом. Використовуючи розповіді інших людей, а також свої власні, вона занурює нас у світ, де страх і насильство просочуються настільки, що стають вражаюче буденним. Настільки нормальним все це здається, наскільки нудним, йдеться в статті Forbes. Книжка вийшла у британському видавництві Carcass Press. За словами авторки, вірші зі збірки містять роздуми про надії і те, що може запропонувати поезія в темні часи. У видавничому домі «Антикварга» вийде друком перше число відновленого часопису про українське кіно та кіновиробництво «Кіноколо». Про це повідомляється на сайті журналу. Перший випуск журналу «Україна в вогні». Це назва кіноповісті Олександра Довженка. Таке нехитне, але болісне гасло має й це число відновлюваного на папері часопису «Кіно Коло». Осмислюємо й висловлюємося про російсько-українську війну, котра триває століттями у тих чи інших форматах, зазначив саме головний редактор журналу Володимир Войтенко. Проект «Укрліт» від Megogo, у межах якого озвучили понад 250 творів з української літератури, став переможцем номінації «EdTech Прорив» премії «Освіторія Медіа Award 2024 року. Про це повідомили на сайті «Освіторія», що заснував премію. Проєкт «Укрліт» має на меті популяризувати українську літературу в сучасному форматі. У його межах озвучили понад 250 творів з української літератури для учнів 5 по 11 класів. Їх можна прослухати безкоштовно в мобільному застосунку Megogo у розділі «Аудіо». Освіторія Медіа Award 2024 року заснувала одноіменне медіа. Цьогоріч премію присуджають вперше. Мета премії – зробити відомими широкі громадські проекти, які роблять суттєвий внесок у розвиток освіти під час повномасштабної війни. Відзнака має 5 номінацій: EdTech «Прорив», «Освіта задля добробуту», «Ідентичність плюс», Build Back Better», спеціальна відзнака за освітню життєстійкість. Американська бібліотечна асоціація оголосила лауреатів щорічної літературної премії The Carnegie Medal. Про це повідомляється на сайті асоціації. Книжка The Berry Picker «Збирачі ягід» Аманди Пітерс здобула нагороду серед художньої літератури We Were Once a Family, A Story of Love, Death and Child Removal in America. Колись ми були сім'єю. Історія кохання, смерті та вилучення дітей в Америці Роксани Асгарян серед нонфікшену. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!